Чарівного дня, шановні українці. 2 місяці не записував відео, тому що у березні новий курс розпочався. Учнів багато, не до того, а другий місяць вже. <clears throat> І бажання особливо немає, тому що з такою активністю, як <laughs> від підписників на каналі, тим більше знання якісь давати, то сакральне щось точно ні. От, але ну, вирішив щось записати, тому що щоб люди мали більшого розуміння все-таки, хоч кожен отримає те, на що заслуговує, хто смерть, хто війну по своїх вчинках, а хто багатство і славу. Але все ж таки будемо сподіватися, що українці все-таки очуніють, побачать, де ворог, де корінь зла, і будуть працювати. Значить, сьогодні порозмовляємо, тому що завтра Великдень, всі будуть святкувати. От, українці, русичі, арії, орійці, називайте як хочете, і відуючі, а не якісь там інородні назви, Песахи і тому інше. Ну, прокляті речі, які вороги святкують України. Поговоримо ми про бабки. І сьогодні ви дізнаєтесь, чому називаються бабками або баба в пісочниці ліпили. Пам'ятаєте в дитинстві? От у нас на Поділлі, та я й запитував, мені було цікаво, коли подорожував по Україні, чому, як називають. Тобто туди більш до сходу називали пасочки ліпити з пісочку, а все-таки от центральна Україна, північна, тут називали ліпити бабки з пісочку. Чому ж таки бабки? Тому що це обрядовий ритуальний хліб, який печеться на Великдень. От, він печеться з білого борошна, солодкий, з родзинками, дається багато яєць, тому що яйця – це символ запліднення. І <clears throat> символізує собі і багатство, і родючість. Наприклад, ось мої дівчата пекли, бачите, як сонях, символ сонця, навіть форма соняха в такому плані. Воно буде піде і на помин підійдуть, і для того, щоб були на столі. І в роду обмінюється такими ось символами багатства. Випікається. Зараз поясню, розкажу <clears throat> про різницю. Значить. Так, будемо, давайте помалюємо тоді. Значить, їх існує два види. Тобто ми зрозуміли, це називається баба або бабка. Ось.
Це обрядовий хліб для славлення роду і енергетичний магніт для багатства добробуту роду. Тому що в нас, в нашій культурі, українській, правоукраїнській, трипільській, хліб всьому голова. Чому? Тому що саме наші пращури з Трипілля вони не винайшли, скажімо так, плуг і колесо трипільці, а вони відновили після перезапуску людства, з тих знань зробили хліб, колесо і агрокультуру, як вирощувати зерно, от, пшеницю. І з тих часів, тобто маючи в кишеню жменю зерна, можна будь-де піти і прогодувати на нашій північній культурі, <clears throat> півкулі, прогодувати свій рід, вижити. Тому у нас хліб, ми всьому голова. От. І ми його цінуємо тут. Це символ роду, це наш рід. Гарненький, кругленький, смачненький. От. Тепер ви розумієте, чому коли посол з Ізраїля з дружиною приїхав, його дружина, коли піднесли каравай, це як на рушнику, це як символ нашого роду, прийміть наш рід, ми вас запрошуємо, наш рід для вас відкритий, от символ багатства на рушнику. Дружина відламала каравай і кинула під ноги, розтоптала. Ну, чому це так робиться? Подивитись відео, воно є в доступі. Тому що це символ роду, це рід. Його потрібно цілувати. Якщо навіть скибка падає хлібу, це навіть не з голодомором пов'язано, тому що, наприклад, мій тато, він ще застав третій голодомор. І коли навіть квасолинка падала чи зернинка, він піднімав, цілував і клав назад на стіл, тому що він пам'ятає той час, коли їли лободу, кропиву, щоб вижити. Розумієте? Кульбабу. І там кору гризли навіть молоду однорічну. То в нашій культурі, навіть якщо скибка хліба падає, її потрібно підняти, здмухнути, поцілувати і покласти назад їсти. Тому що хліб – це основа нашого життя. Чому бабка чи баба називають? Тому що баба – це ба дорівнює двічі мама. От. Баба дорівнює двічі мама. Це вважається якби мінімальний, самий високий статус жінки, який має кожна жінка отримати в цьому втіленні. Тому що основа берегиня роду, чому і матріархат був, чому у нас і степові баби, і кругом їжа баба, і довкола нас баби, тому що це жінка, на жінці тримається сім'я. Чоловіку, мені навіть в тому числі, сім'я не потрібна. Ні діти, ні сім'я, це, ну, для чоловіка це взагалі якби тягар, тому що чоловік приходить умовно порозважатись, <laughs> називаємо це так, з здобувати щось, створити, там, будувати. І якщо жінка може приворожити, тримати біля себе чоловіка, то він буде, якщо їм цікаво про щось спілкуватися. Якщо ні, то чоловіку сім'я не потрібна. От, чоловіку, маючи достатньо ресурсів, він може по взаємній згоді забезпечувати і багато жінок. Чоловіку так навіть цікавіше. Ну, тому що зацікавленість є баланс. А жінці потрібна сім'я, діти. І тому баба – це двічі мама. От. Відповідно, як ці баби печуться? Є два варіанти. Є баба, а є ур. От, пояснюю, тому що от такий круглий – це символ жіночого багатства. Вони йдуть круглі, або круглі, як квітка. Їх форми робили зазвичай керамічні з вушком. От, відповідно, керамічна форма могла бути семипелюсткова, наприклад, як рід. Тут з пумчиком посередині. Тобто, якщо взяти на розріз, була або рівна, або з отаким глиняним отвором. Тобто, щоб було коло, або коли з отвором, то ніби як сонце, сюди закладалося щось для того, щоб щось закласти, те, що ви хочете запліднити. Чому такі форми були теж з отвором? Тобто тут був або отвір, або було саме сонце. Або робили свастику, наприклад, викладали з тіста, також солярні символи, випікали варіанти. Розумієте? Ось. Або наша писемна мова, було коло, виліплювали руну Одал, символ роду, тому що в нас була писемна мова, вона є. Руни, яку знищують інородці і нав'язують нам, що це чуже чи ще щось. Основа все-таки в нас була є північної культури. Далі. Тобто це символ сонця, символ багатства. І була ще вертикальна, називався ур, який прикрашали якраз як символ, це символ був статевого члена і еякуляції. Вони були високі, відповідно, були от такі форми, умовно високі в порівнянні. І це символ зачаття. Тобто жіноча енергія, чоловіча енергія. Ур і баба. Якщо до ура докласти яєчка, то це буде статевий член, який заносилось на землю, на куті або в центрі поля клалося для того, щоб... Що таке Великдень? Це стає великий день, коли вже день великий і теплий, і пора займатися городництвом. Відповідно, оцей високий хліб з яєчками несли на родючу землю. Це символ родючості роду. Розумієте? Ось.
Цей клали на стіл, обмінювались між родами. Цей заносили на поле. Ні в якому разі бабки не неслись на... Або окремо з оговором пеклося для померлих, не як символ рода, а як просто як підношення, або солодку здобу. Неслись на могили. От. Чому? Тому що те, що ви заговорювали, тому що вся їжа заговорюється, вся напої заговорюються, нормальна господиня, як вона буде чоловіка тримати, щоб він там, ну, 10-20 років прожив біля жінки, нікуди не дівся. Не просто так. От, тому що навіть після 40 років, коли вже чоловіку статевий потяг немає, і там, наприклад, ще купа образ на жінку, він просто може розвернутися і піти. Ну, тому що ні одні діти чоловіка не втримували. Тому їжу потрібно заговорювати. Шепітками, наприклад, примівками. Ну, це я, наприклад, учням даю. Чи там вебінар в мене є про магія кохання, там це все є. От. Це все заговорюється. То те, що заговорено на багатство, на те, що плодилося в роду і обмінюється з рідними по родині, коли в гості один до другого ходять і святкують початок плідності року, коли вже пора сіяти, збирати врожай, коли день великий, великий, теплий, ну, і образно земля прогрілася сонцем. Сонце прогріло землю, вперед. Занесли ур яєчка, яєчка прикопуються, хліб з'їдається. От. Або ось так в землю це все діло прикопується. Ну, умовно, яєчка і цей, щоб головка була, запліднюється. От. Можна перевернути хліб. Умовно, у вас вийде така конструкція. <clears throat> Для запліднення також робиться оговір. Ну, навіть своїми словами можна сказати, щоб родилось, щоб плодилось. От, наприклад, на своїй ділянці я не закопую ур, але символи сонця солярні ми печемо. Тобто Великдень ми святкуємо, це великий енергетичний день. Плюс з хрестанутих, які викидають енергію інородцям, демону Яхве, ми можемо, ну, ми не можемо, ми забираємо як відуючу енергію, щоб вона не пішла тому богу пейсатому, волохатому, рогатому, верніше, а йшла, залишалася в родах і йшла в роди відуючих, тому що, щоб то, що славлення Яхве, от цього недобога, ми енергію забираємо і повертаємо в роди відуючих. Далі, про яєчка. Яєчка або робили з кераміки, ось по прикладу, воно має бути заговорене, наповнене, чуєте? Порожнє яйце ніколи не може бути в домі, як символ, там є зародок, вже зачаток.
Є зародок. Відповідно, заговорюється. Це з глини. Такі яйця, кожне заговорюється на щось, активується. Або робили писанки. Писанки можна будь-якими символами розмальовувати. Ну, наприклад, руни, там, бачите, символ роду, стабільності, багатства, круг. Ось. Ну, різні елементи. Підключення до вищих сил, які запліднюють зародок. Яйце не вариться. Якщо ви варите, і білок денатурується, і вода міняє структуру, ви вбиваєте ту, що ви навіть наносили. Тобто, щоб запліднилось і жила програма, яйце не вариться, робиться писанка. Як писанки робити, в мене є відео на каналі. Ось зразок. Воно має висохнути. Якщо з гарними думками робили, оці я спеціально взяв писанку, їй рік. Тобто воском малюється, потім фарбується, стирається, наприклад, лушпині цибулі, якщо хочете, екологічно чисто, тому що вона зараз навіть на... Дружина хотіла взяти фарбу, щоб з дітьми розмалювати. Читає, там прямо на фарбі пишуть, що викликає вади там, ну, розумового розвитку в дітей. Чому? Тому що фарби зроблені з солей важких металів барвників, а важкі метали накопичуються в дітях в головному мозку, відповідно втрачається увага, розвиток, інтелект, виходять аутисти. До речі, ну, так само консервують солями важких металів, що біопрепарати, вакцини. Тільки на вакцинах не пишуть. Ну, точніше, пишуть в специфікаціях, але її не дадуть. Ось, дивіться, це також творчість. Я вам просто показав. Не вариться, яйце не спортиться. Це робило, наприклад, ну, то я робив, це діти робили. Бачите, я вам розколупав, воно просто висихає і воно не гниле, там немає грибка. Хоча ви знаєте, що яйце дихає, там є плівка, і яйце дихає, зародок заходить кисень, виходить вуглекислота при рості зародку плоду в яйці. Розумієте? Тобто, здавалося б, яйце мало спортитись. Але якщо ви робите з любов'ю і заговорюєте на щось, то, відповідно, воно просто засохне. Бачите? Воно засихає, покажу вам. Жива заговорена. Ну, відповідно, вона лопнула, то енергія вийшла запліднена, але вона залишилась в домі. Це яйце. Варіант перший – це обнулити в воді, але ліпше закоплювати все-таки на городі, тому що все-таки відбиток енергетики залишається на цьому яйці, з чим, наприклад, дитина заговорювала. От. І щоб її не обесточувати там через воду, наприклад, ліпше її закопати на городі. Тобто воно піде на город, от, в землі буде закопане. Ну, щоб продовжувати віддавати енергії, ну, тому що тут позитивні. Хто бачить, той считає. От. Це дитяче чудо, діти завжди у нас позитивні, вони Думають про хороше. Ось так виглядає справжня писанка, не варена, вона просто висихає. От, приклад, ну, умовно кажуть, мощі. От, тобто, коли тіло не гниє, воно просто висихає. Чому не гниє? Тому що зарядження високими вібраціями. І ніяк з якимось пейсатим богом Яхве чи з юдаїзмом це не пов'язано, з всіма їхніми там ісламом, ну і цими Яхве релігіями. Це пов'язано з тим, що високі позитивні вібрації заговорено, і виходить, бачите, навіть білок він білий. Тобто цьому яйцю там, ну, приблизно більше, ну, року трошки. Бачите, воно, ну, умовно мощі. Воно просто не буде гнити. Так само і людина, якщо вона любить себе, дбає, думає, що вона в себе запихає, такою вона буде. Тому, будь ласка, вас, жіночі символи багатства плюс зароджене, ну, до баби писанки, або така багаторазова керамічна на віка по трипіллю, зробили, заговорили, хай у вас воно буде. Зустріли Великдень, відсвяткували, що в нас заговори обов'язково свічком молоко, помин роду завтра робиться ритуал, щоб все, що бажаються, славлять цього писатого Бога, все в цих хрестанутих забирається і назад в роди українські відуючим, гідним творцям повертається. Тому що, ну, слабкі все одно вимруть. От, а нам потрібна енергія, щоб українські не віддавали, як копалини, ресурси, все інше, щоб все залишалося в роду. От. Тобто пояснив вам, що таке Великдень, як святкувати, для чого святкувати. От. Зробіть собі, якщо хто має можливість, то артглина, наприклад, може там учні мої роблять, то замовити навіть керамічні такі, як колись були форми для випікання цих бабок. От. Може, в формі ура. Кому на зачаті дітей, то, звичайно, краще і ур зробити високий, і круглі. В формі сонця, свастики наносити, руни наносити. Ну, одал наноситься як руна роду, або всякі солярні символи. Сюди, ну, якщо з отвором, то сюди просто закладається щось там, зелень, квіти, або ставиться такого плану. Ну, це на запліднення чогось з кругляшком. І писанки робіть правильно. Порожні яйця видуваються, туди заселяється, ну, не буду розповідати як, це якщо учні захочуть, то, ну, називається одухотворення, це те, що ми вивчаємо. Одухотворюється злий дух і підкладається злому сусіду, який постійно недовольний, на ділянку, щоб він швидше кавкнув і ви собі спокійно жили, наприклад. Ну, тому що зло має бути, те, що заважає творцю, має бути знищене.
То окрема історія, але ну, як варіанти. Тобто порожнє яйце, порчене яйце, варене яйце – це порчене яйце, це мертве, ну це смерть. От. Так, ну і що я за цих 2 місяці знову зробив? Єгипетські гліфи книги – це то, що є. От. Тут, до речі, чорнуху як робити, я більше, мабуть, випускати не буду. В цьому варіанті, в цій книзі є, кому цікаво, як робити. Ну і графічними символами працювати, і з рунами там, якими хоч рунами, гліфами будь-якої графічної магії. І випустив блокноти. Блокноти в 4 дизайнах. Ну, тут поклав тільки 2, наприклад. Лісовий круг, це навіть скетчбуки. Такий трав'яний, вони тут є закладка. 150-й амбер, папір. Ось. Це зі смертю, з трансформацією відіючу. Ну, у мене тут матінка смерть, вона добра, вона. Ми ж помирали вже не раз. Тобто вона стара добра знайома, дає ключик до знань. Ну і ззаді алхімік. От. І ще є два варіанти блокнота. На сайті можете ознайомитись з дизайнами, можете придбати. От, для учнів ціна мінімальна. Від 2 штук <clears throat> менша ціна, а так одна базова ціна для всіх бажаючих. Всім гарного Великодня, гарного запліднення нового врожаю. Печіть бабки, ліпіть бабки, як ми казали в дитинстві. Ось. А Песахів, хто святкує, женіть туди геть. І хто вам буде там казати, там, знову воскрес, ви кажете, що хіба? Ну, або кажіть грубо, так як я, не буду, як я на відео казати. Ось що. Раби тих самих <laughs> ідуть туди саме за російським кораблем, умовно. О, тому що раби прокляті, раби – це сміття. <clears throat> Українці сильні, нам рабство не потрібне. Не потрібно. Називається, до речі, бачите, я назвав «Книга сили». Ось, є жовто-блакитний, є баланс чорного і світлого, і є ось такого плану різні скетчбуки, де можна писати, малювати і опрацьовувати все, що вам потрібно. Слава українській нації, смерть ворогам. Бажаю всім бути українцями, бути вільними, любити свої традиції, а все інородне, яке вже у владі, усюди і ділить ресурси України. Чому? Тому що українці це дозволяють. От. Гнати їх все, хай всі наші вороги, хто розкрадають наше рідне, будуть прокляті, знищені, стерті з простору цілими недонаціями, недонародами. А ми будемо, щоб повернулося наше своє. От. Я за черговий перезапуск людства. І кожному бабку у ваш дім. Солярний символ. Тут, бачите, навіть силіконова форма з соняхом. От. Ну, та сама свастика. Тільки в рослинному форматі. Сонечко в рослині. Та сама свастика.
Слава українській нації, смерть ворогам української нації.